У змаганнях на Кубок міста з художньої гімнастики взяли участь 40 вихованок чотирьох спортивних шкіл міста. В одному з найкрасивіших видів спорту, який давно культивується в Кривому Розі, напрацьовано багатий досвід. Загалом художньою гімнастикою у місті нині серйозно захоплюються сотні дівчат у віці від 3,5 до 18 років. Гімнастика приваблює тих, хто амбітно прагне дістатися Олімпу, і тих, хто хоче якомога довше бути у гарній формі в прямому розумінні.
Изначально, конечно, путь был тяжелый, но все-таки со временем тренировки добились своего успеха, и сейчас мы выступаем довольно-таки на многих соревнованиях. Хочу поблагодарить весь состав тренерский за то, что они тянули нас, они нас растягивали, они нас тренировали, они нас все влаживали, все свои силы, рассказывали, как сделать что-то правильно, подсказывали, то есть они все нам помогали. Хочется также побольше побед, но это все-таки победы идут от тренировок. Хорошо тренируешься, будешь побеждать.
Сказане Вікторія невдовзі підтвердила практичною справою. В міському чемпіонаті вона здобула друге місце, виконавши програму майстра спорту. Особливістю цьогорічного міського чемпіонату з художньої гімнастики є те, що після Олімпіади 2012 набули чинності нові правила.
Сейчас вышли новые правила, новая программа абсолютно. Вот они вошли в силу с 1 января. Вот это новизна, потому что хореография была как бы ушла немножко в небытие, и дети занимались больше, была такая силовая, скажем, гимнастика, сложная по технике. Сейчас больше идет упор на хореографическую подготовку, то есть в упражнении должны быть много танцевальных, скажем, шагов.
Завдяки новим вимогам, зусиллям та майстерності тренерів і спортсменів, художня гімнастика відтепер буде видовищнішою. Це яскраво продемонструвала володарка першого місця Аліна Мінухіна. Вона виступила з програмою кандидата в майстри спорту.
Это очень красивый вид спорта, и тут можно себя очень хорошо проявить. Мой кумир – это Анна Бессонова. К сожалению, она на данный момент не занимается уже художественной гимнастикой, но так как она выполняла свои упражнения, виды, так никто, наверное, не сможет. Это артистизм, это выполнение мастерства. Очень, очень она нравится. И мы, конечно, стремимся быть похожей на нее. Вот недавно проходил турнир «Криворожаночка 2012», там я заняла первое место.
Призери чемпіонату міста з художньої гімнастики отримали шанс виступити 4 і 5 лютого на обласних змаганнях у Дніпропетровську.